Так, добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою електронні таблиці і працюємо з Google таблицями. Якщо ми на попередніх уроках вчилися заповнювати таблиці, то сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися виконувати прості математичні функції виконувати. Тому зараз я включаю демонстрацію і ми з вами почнемо працювати. Так, все, вікно вам видно. Переходжу до вкладочки. Ми з вами створюємо за допомогою вкладочок, за допомогою додатків Google, створюємо таблицю, електронну таблицю. Так, тепер, що ми бачимо? По-перше, давайте з вами трішечки пригадаємо. Ми вже вчилися виконувати перші прості математичні дії. Якщо в когось не завантажується програма або мій документ, то ви цю практичну роботу зможете знайти в підручнику на сторінці сто п'ять сто сім. Там все детально також описано і розказано, що треба зробити. Давайте подивимось на цю задачу. Що ми бачимо? Що в нас є туристичні змагання. Ми бачимо, що в нас є п'ятеро туристів, три дні вони проходили якусь відстань. Що нам треба знайти? По-перше, ми бачимо, що нам треба знайти, скільки всього пройшли кілометрів за день всі туристи за перший день, окремо скільки всього кілометрів за другий день і скільки всього кілометрів за третій день. Це нам треба порахувати а, автосумою, так, знайти суму всіх цих стовпчиків. Далі ще нам треба знайти, скільки кожен турист пройшов за три дні, тобто познаходити суму. Пригадуємо, беремо всього за день, для того, щоб порахувати суму, да, зробити обчислення, мені треба виділити клітинку, в якій я буду працювати. Зараз я буду рахувати, скільки всього туристи пройшли за перший день. Тому я виділяю стовпчик Б, рядочок вісім. Да, ставлю тут курсор мишки. В мене клітинка виділена, значить, я працюю з цією клітинкою. Далі, що мені треба зробити, щоб знайти суму? Щоб знайти суму, мені треба додати всі свої рядочки з числами. Да? Ми дивимося, що числа в мене починаються з якого, з якої комірочки? З B три, B чотири, B п'ять, B шість і B сім. Значить, мені потрібно знайти е, суму цього діапазону клітинок. Тому перший варіант я ставлю в клітиночці, знаємо, що якщо ми робимо обчислення, то ми став, починаємо зі знаку дорівнює. Тоді програма о, розуміє, що ми будемо щось обчислювати. І тепер подивіться, в мене одразу ось так вибиває, що я можу тут знайти, да, найпростішу функцію, що я можу знайти суму клітиночок від B три до B сім. Через дві крапочки вони розділені, тобто це мається на увазі, що від п'ятнадцяти і до дев'ятнадцяти усі клітинки. Але ще ми можемо автоматично самостійно ввести ці клітиночки. Ставимо дорівнює, тепер прописуємо перша комірочка, це в нас B три на англійській мові, B три. Що я тут роблю? Шукаю суму, значить ставлю плюс. І бачите, в мене автоматично виділяється моя комірочка, яку я ввела, ось п'ятнадцять, да? Далі плюс B чотири, плюс B п'ять, плюс B шість і плюс B сім. На цьому мій стовпчик завершений. Щоб відбулося порахування, дивіться, без пробілів, натискаємо Enter. І бачу, що сума моїх ось цих всіх стовпчиків буде сто чотирнадцять. Не треба в Excel рахувати на калькуляторі, а просто вписувати суму, тому що це можна легко перевірити. Якщо я клікну це віконечко, то я побачу ось в мене в рядочку функції, яку функцію тут прописано, бачите? А якщо буде написане просто число, то ніякої функції не будемо. І тому легко перевірити, чи ви порахували через функцію, чи ви порахували калькулятором, а просто записали відповідь. Да? Тому ось нам Excel автоматично може все прорахувати, і це значно полегшує наші дії. Тепер дивіться, так як ми вже порахували одну клітинку, то ми можемо цю комірочку, цю функцію, да, скопіювати в інші комірочки, тобто вже не виконувати знову ці всі розрахунки, а скопіювати формулу. І для цього я беру за правий куточок, мишку наводжу, і протягую на цю комірочку і на комірочку D вісім. Відпускаю, і в мене автоматично по цій формулі все перерахувалося. Дивіться, клікаю на сто сорок дев'ять і бачу, що в мене тут яка формула? С три плюс С чотири плюс С п'ять, С шість і С сім. Бачите? Клікаю сюди, І в мене автоматично рахується стовпчик D, що я виконувала. І тепер дивіться, якщо автоматично в мене все рахується, то якщо я в числі тридцять, наприклад, зміню його на тридцять два, то в мене і автоматично зміниться одразу сума. Бачите? Тобто, чим корисно, що якщо ви прописуєте все по формулі, то потім, якщо ми підставляємо інші числа, формула в нас також від результат змінюється, да? Автоматично змінюється. Тепер мені треба те ж саме зробити з кожним туристом, знайти його суму за всі три дні. Клікаємо у відповідній комірці, натискаємо «Дорівнює» і вводимо, що ми будемо рахувати. Ми знаходимо з вами суму, тільки тепер рядочків. Ми шукаємо спочатку першого туриста, це третій рядочок, стовпчик Б, С і Д. Пишемо Б три плюс Б, ой, вибачте, плюс С. Тут треба уважно, тому що ось так можна заплутатися, потім будуть неправильні результати. І плюс Д три. Д три. Натискаємо Enter, відбулося прорахування, і вже мені автоматично показують автозаповнення. Да? Але якщо я не хочу на нього натискати, я просто клікаю і бачу, що в мене ось порахована сума першого рядочка. А тепер робимо автозаповнення. Останній рядочок всього за день ми порахували, тому ця клітиночка буде пуста. І ми зажимаємо біля шістдесят два на маркер маленький і протягуємо на потрібні нам комірочки. Відпускаємо і бачимо, що вже все автоматично пораховано. Якщо натиснемо на будь-яку комірочку з другого туриста, то ми бачимо формулу B чотири, C чотири, D чотири. Да? Знову автоматично все порахували. Це ми з вами згадали те, що робили на минулому уроці, знаходили суму. Далі, дивіться, в нас є аркуш два. Тут нас чекає інше завдання. Тут нам, по-перше, треба, в підручнику є ця табличка. Нам треба записати, скільки учнів у першій школі, в другій школі, третій, четвертій, п'ятій і шостій. Записуємо дані. сто сімдесят вісім, далі сто дев'яносто п'ять, вниз натискаю, двісті сімдесят шість, двісті шістдесят дев'ять і сто два.
Так, щось пропустила. Ага, одна зайва, в мене один зайвий рядочок, тому ми можемо його видалити, клікнути на комірочку, права кнопочка миші і є видалити рядок. Видаляємо. Так, тепер нам треба, ми ще знаємо, да, в цій задачі нам дано, що скільки всього учнів і скільки відсотків серед цих учнів займають юнаки. Знаємо, що від ста сімдесяти восьми двадцять три відсотки це хлопці. А в другій школі від ста дев'яноста п'яти у нас сімнадцять відсотків хлопців. Так, далі сорок один відсоток, нижче п'ятдесят сім і ще нижче тридцять три відсотки. Все, тепер задача. Мені треба знайти за допомогою цих двох чисел, скільки навчається юнаків, а потім в другій дії, скільки знаходиться дівчат. А як це зробити? Дивимось. Тільки тут якось в підручнику так дали дані, що в нас не цілі числа виходять, що хлопців в нас буде з десятками. Ну, добре, те, що дали в підручнику, рахуємо. Дивіться, сто сімдесят вісім хлопців, ой, сто сімдесят вісім учнів, з них двадцять три відсотки це хлопці. Як же знайти кількість? Да? Для цього нам треба порахувати. Нам треба ввести формулу. Починаємо, ставимо дорівнює. Так. Ставимо дорівнює і прописуємо. Для того, щоб знайти кількість оцього відсотка, да, скільки ж будуть хлопці займати, нам треба з вами виконати такі дії. Нам треба ввести формулу. Треба комірочку бе три, да, тобто всіх учнів, помножити на кількість відсотків. Тому пишемо дорівнює сто сімдесят вісім, ой, вибачаюсь, не сто сімдесят вісім, а адресу клітинки, да? бе три нам треба помножити на це три, на клітиночку С. І таким чином ми знайдемо, скільки ж хлопців буде навчатися в цій школі. Бачите, в мене дві, два діапазони, дві клітиночки виділено, що я бе три, ось подивимо фор-, подивимось формулу, множу на це три, натискаємо Enter і бачимо, що це сорок <clears throat> цілих дев'яносто чотири десятих. Трішки не вистачає до сорока одного хлопця, але все ж таки такі дані в підручнику. Далі, щоб зробити автоматичне порахування, ми беремо за куточок порахованої клітиночки і протягуємо вниз. Ось, до останнього не тягнемо, да, бо тут ми будемо шукати окремі клітиночки. Всього, бачите, і тепер, натискаючи на кожну комірочку, я бачу формулу, що це бе чотири помножити на це чотири. На іншу натискаємо це бе п'ять помножити на це п'ять. Це ми знайшли, скільки хлопців у нас вчиться. Тепер ми знаємо, що всього учнів сто сімдесят вісім, сорок цілих дев'яносто чотири сотих це в нас хто? Дівч-, хлопці, а скільки ж із них дівчат? Прописуємо формулу, як це дізнатися, скільки дівчат? Правильно, дію віднімання. Мені треба від всієї кількості, це в нас бе три, відняти кількість хлопчиків, це в нас де три. Натискаємо Enter, бачимо, що дівчат у нас сто тридцять сім цілих шість десятих. Клікаємо, виділяємо комірочку і проводимо теж до передостанньої лінії. Автоматично порахували. Тепер шукаємо, скільки ж всього учнів навчаються у п'яти школах. Це в нас сума, да? Суму ми як знаходимо? Треба додати всі комірочки. Значить, ставимо дорівнює і починаємо вводити. І нам одразу пропонують обрати, що нам потрібна сума всього стовпчика, а це в нас від бе три, бе чотири, бе п'ять, бе шість і бе сім. Тобто ми можемо записати ось таким, такою формулою. А можемо по черзі прописувати бе три плюс бе чотири плюс бе п'ять плюс бе шість і плюс бе сім. Натискаємо Enter. Таким чином бачимо, що в цій школі у п'ятьох школах вчаться одна тисяча і двадцять дітей. Скільки всього хлопців в нас вчиться? Знову ставимо дорівнює, да, пам'ятаємо, і прописуємо формулу для того, щоб прорахувати, скільки всього учнів. Це в нас стовпчик D, значить, у нас після дорівнює буде де три плюс де чотири плюс де п'ять Д шість і Д сім. І так само прораховуємо стовпчик, скільки всього дівчат навчається. Це стовпчик Є. Значить, ми пишемо дорівнює і вводимо діапазон наш Е три плюс Е чотири плюс Е п'ять, Е шість і Е сім. І таким чином ви порахуєте, скільки ж а, окремо хлопчиків, окремо дівчаток навчаються в цих школах. І третій аркуш. Третій аркуш, тут же трішки складніша задача, тут ми попрацюємо з валютним калькулятором. І нам з вами треба виконати такі дії. По-перше, в нас є комірочка курс долара і курс євро. Якщо ми вклікнемо в комірочку курс долара, то ми з вами пропишемо, змінимо саму назву нашої комірочки. Пропишемо, ось дивіться, тут де ім'я, ми напишемо не А три, а напишемо з вами слово долар. Долар, запам'ятали. І долар. І в цій комірочці ми з вами встановимо валюту. У нас є валюта, нам треба не... Так, зараз ще повернемось. А сюди, в це ім'я, ми з вами введемо євро. Тепер вводимо, що в мене є в цінах. Ціни в гривнях двісті сорок шість гривень двадцять дві копійки. Далі сто п'ятнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, тисяча двісті вісімдесят сім гривень одна копійка, шість тисяч чотириста двадцять три гривні сімдесят копійок, сто двадцять сім, п'ятдесят, п'ять, сорок три, дві сімсот шістдесят шість, дев'ять вісімсот сорок п'ять. Тепер нам треба ці всі гривні перевести спочатку в долари, а потім в євро. Так, зараз подивимося, що ми тут можемо зробити. Застосувати грошовий формат. Так, це в нас гривні.
Так, валюта, валюта. Але в Excel там можна обрати долари і євро. Тут бачу лише гривні. Добре. Тепер дивимося, який в нас курс долара з вами. В нас курс долара, нехай буде, давайте візьмемо тридцять вісім гривень, да, за один долар. А євро візьмемо сорок дві гривні за один долар. Ставимо грошовий формат. Тепер спробуємо. Так, ціна в доларах. Нам треба дізнатися, скільки ж це буде двісті сорок шість гривень двадцять дві копійки, якщо ми переведемо на долари. Для цього нам потрібно е, клікнути у відповідну комірочку і починаємо зі знака дорівнює. Вводимо, нам треба е, суму в гривнях поділити на вартість одного долару. Зараз перевіримо. Пишемо B на англійській мові, Б комірочка, так, стоп, не Б, у нас комірочка стовпчик С, три, да, рядочок три, двісті сорок шість гривень двадцять дві копійки. Це буде в нас С три поділити на курс долара. Це в нас можемо просто клікнути сюди на комірочку, і вона в нас одразу виділиться А три. Натискаємо Enter, перевіряємо, що це шість доларів сорок сім копійок і там так, бачимо, да? Перевели, що двісті сорок шість гривень – це шість доларів. Тепер автоматично заповнюємо всі комірочки. Так, щось вийшло не так добре. Тоді видаляємо це все. Це помилка, дивіться, параметр другої функції не може дорівнювати нулю і різні помилки. Так, добре, видаляємо, ставимо з вами. Давайте пропишемо так, ставимо дорівнює, знову пишемо сто п'ятнадцять гривень, це в нас стовпчик, це рядочок чотири, це чотири поділити на курс долара. Enter. Бачимо, що сто п'ятнадцять гривень це буде три долари. Сюди прописуємо Дорівнює, це в нас С п'ять поділити на курс долара. Це буде тридцять три долари. Далі йдемо. Наступна комірочка дорівнює. Ми можемо просто ще виділяти комірочку, що нам потрібна С шість, автоматично ведеться, поділити на курс долара на А три. Enter. Це вже буде, дивіться, шість тисяч чотириста двадцять три гривні. Якщо курс тридцять вісім гривень, то це буде сто шістдесят дев'ять доларів. Далі дивимось, де ставимо дорівнює. Нам треба сто двадцять сім п'ятдесят поділити на долар. Це буде три долари. Далі п'ять гривень. Скільки це буде доларів? Ставимо дорівнює С вісім поділити на А три. Це буде нуль доларів і там чотирнадцять десятих буде в нас, да? Тобто п'ять гривень це навіть не один долар, а набагато менше. дві тисячі сімсот шістдесят шість гривень перевести в долари. Починаємо, ставимо дорівнює, виділяємо комірочку С дев'ять поділити на А три. Enter, сімдесят два долари. Так, і останнє дев'ять тисяч вісімсот сорок п'ять гривень дорівнює С десять поділити на А три. Це буде аж двісті, майже шістдесят доларів. Да? Це ми перевели з вами в долари. А тепер нам треба ціна в євро. Так само, тільки ми ділимо на курс євро. Да? Дивимось, двісті сорок шість поділити на сорок два. І весь стовпчик С ділимо на комірочку А шість. Значить, виділяємо стовпчик, дорівнює, яка перша комірочка? С три поділити на А шість. Дорівнює п'ять вісімдесят шість. Бачите, що долар нижче по ціні від євро. Да? Значить, тут буде і, відповідно, менше євро. І таким чином ще одну обчислимо, а далі ви самостійно. Ставимо дорівнює, виділяємо, нам потрібна комірочка С чотири поділити на курс євро на А шість. І Enter. Таким чином, ви далі самостійно прораховуєте, який ж у вас буде ціна в євро, да? Тобто переводите.
В кінці, отже, вам треба виконати ці три роботи. Перша робота, ще раз, вона легенька. Да, тут просто знайти суми. Одну суму знайшли, далі протягнули, автоматично все порахували. Друга табличка, вам треба знайти, скільки юнаків, скільки дівчат, скільки всього учнів, а також порахувати, скільки всього юнаків і скільки всього дівчат. Це друга табличка. Самі таблички я вам макети завантажу ваше домашнє завдання, тобто у вас будуть вже готові таблиці, вам просто треба повчитися порахувати. І пам'ятайте, що коли я натискаю на будь-яку комірочку, я бачу, яка в неї функція. Якщо вам щось було незрозуміло, перемотайте відео назад і ще раз перегляньте. І тут порахувати, перевести ціну в долари і ціну в євро. Також табличку я вам додам, вам просто треба ввести формули. Пам'ятаємо, що формула починається зі знаку дорівнює. <clears throat> І далі обираємо першу комірочку, яка вам потрібна, дію, яку треба зробити, і другу комірочку. Натискаємо Enter, і у вас відбувається прорахування. Буду чекати на ваші роботи. Так, сподіваюсь, відео було зрозумілим. Якщо десь виникають труднощі, натискайте на паузу і перегляньте ще раз. Чекаю на ваші роботи. До побачення!